Марс дуже холодний, середня температура на ньому близько мінус 60 градусів за Цельсієм. Там настільки холодно, що навіть найтепліший день на Марсі не такий теплий, як зимовий день на Землі. Це як постійно знаходитися в морозильнику навіть вдень. Марс має сезони, як і Земля. Марс нахилений подібно до Землі, тому на ньому є пори року, але вони тривають набагато довше, оскільки рік на Марсі – це 687 днів. Якщо на Землі ти носиш зимовий одяг кілька місяців, то на Марсі доведеться ходити в шубі майже цілий рік. Марсіанська гравітація слабша. Гравітація на Марсі становить лише близько 38% від земної. Це означає, що ти важив би набагато менше. Уяви, що ти підскакуєш дуже легко, як на батуті. Там ти би міг стрибати набагато вище. Марс має двох маленьких супутників – Фобос і Деймос.